Так, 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 да. Як мене чутно? Так, е, дивіться, я ще хотів тут е, зробити зауваження. Ми е, приділити увагу до е, дихання. Ну, це вже з біології, процеси дихання. Значить, є зовнішнє дихання. Ну, це будь- будь-яка жив, жива система. Тобто ми маємо е, чи тварини, да? Там, чи е, людина, чи навіть бактерії, значить, ну, то, от, більш таке вже до тварин, е, тварин розвинутих, більш-менш. Дивіться, дихання, значить, є зовнішнє. Зовнішнє – це обмін е, газами, да, значить, е, кисень, ну, верніше, воздух, так, повітря надходить у легені, і там е, до ці е, легені снабжаються чим? Кров'ю, так, тобто до них підходить кров, е, яка, е, ну, дивіться, е, кров, значить, е, зараз, гемоглобін, так? Тобто от цей атом е, заліза, який входить до гемоглобіну, він що? Він здатен, він має е, змінну валентність, він може як забирати кисень, так і віддавати вуглекислий газ. Тобто і в легенях відбувається, е, значить, організм віддає е, продукти розпаду, це вуглекислий газ, а забирає кисень. І кисень цей вже йде до органів. Так? От. Але ж е, це зовнішній круг. Ну, так, так би мовити, там у тварин це зябра, трахеї, да, у тих же ось цих комах. От. Ну, є ще внутрішнє дихання. Внутрішнє дихання – це якраз оці окисні процеси, які відбуваються в клітинах. Ну, ви знаєте, у тварин зовнішнє дихання, гемоціанін – це купрум. Так, там, так само, як залізо в людині, в тварин, так само купрум мідь. Так, вона теж має змінну валентність, і вона може змінювати валентність гемоціанін Вона може приєднувати кисень або віддавати. Так от, є кисневе, уже оцей кисень, він потрапляє в клітину, і там, наприклад, гліколіз, процес розщеплення глюкози остаточне. Може бути кисневим, може бути безкислородним. Тобто, дивіться, от чому кажуть, що пухлина, значить опухолі, рак, да? От опухоль, вона розвивається, де нема кисню. Да? Це дійсно, і тому вона поглинає глюкози багато, опухоль, тому що, значить, безкисневе розщеплення, там йде дві молекули піруват, от, безкисневе, і виділяється енергії всього два, дві молекули А Т Ф. А для опухолі, ну, їй теж багато, наприклад, треба енергії, і відбувається так, що вона, ну, поглинає дуже багато глюкози, тому що ем, для утилізації її, так, тобто немає там доступу кисню. От, і е, вчені питались, вони намагалися заблокувати цю пухлину, наприклад, не даючи, ну, ця теорія Отто Ван Варбурга, да, що, наприклад, якщо клітину, пухлину не, не годувати цукром, так, то вона, ну, тобто глюкозою вона загине. Ну, вона з'явилась більш хитрішою, хитрішою, і що е, робить пухлина? Вона просто переналаштовує свій ланцюг харчування на жири, наприклад, кетони. Да, тобто вона обходить цей ланцюг. Ну, дивіться, це розщеплення глюкози кисневе або молочне бродіння. Ну, спиртове, да? Тут виділяється енергії дуже багато, коли йде в, на, в мітохондріях на матриксі, да, йде розщеплення глюкози, оцей цикл Кребса, який відбувається. Да? Ну, от дивіться, скільки там аж тридцять шість, от, тридцять шість А Т Ф іде, да, і енергії аж дві тисячі шістсот кілоджоулів іде енергії. Це е, на матриксі мітохондрії цикл Кребса. Да? От, і, наприклад, Да, ацетил-КоА, от, от дивіться, сам під дією оцих всіх ферментів, от сам цикл Кребса, тобто це дуже складний цикл, він за допомогою каталізаторів, НАД, там, ну, різних структур, і від, відбувається пол, повний цикл утилізації глюкози нашої. От, з виділенням С О два, багато енергії і води. Ну, знову ж таки, ну от чому ця теорія про онкологію, що опухоль забирає багато цукру, тому що вона живиться там безкис... безкисневим методом дуже мало енергії. А їй, а опухолі багато, багато енергії треба. От, тому такі справи. Тому, ну, зараз уже це доказують інший спосіб, що вона вже переключається на інші види палива, да? Ну, тобто, і обходить ці процеси. От у Ван Варбурга вже теорія недоізучена була. От, тому є кисневе дихання, є безкисневе, і є зовнішнє і вже внутрішнє в процесах клітин. Всім дякую.